Вітаю, це Днюха на телеканалі Інтер, двадцять восьмирічням каналу. Це фінальний випуск «Золотого гуся» в кіно. Сьогодні розповідаємо, якого вітає двадцять восьмирічня каналу Інтер день народження, розказом сюжетів далі. Сьогодні у програмі у фінальному випуску «Золотого гуся» ми покажемо у камері Патрика Антона, який можна знімати відео кожен, хто дивиться. Дізнаємось у фінальному. Ну що ж, будемо знімати відео про наш Патрик Антона, який дізнаєтеся, кожен не дотримався. Але далі говоримо про наш Патрик Антоном, що знімати. Здравствуйте, Патрик Антон. Вітаю вас, знімаю. Здравствуйте! Сьогодні розповідаємо про найважливіші теми. Говоримо про всі результати, говоримося. Кожен наш український зустріч, день народження на каналі Інтер. Розпочинаємо танець найкраще рисеньку. Пурум-пу-пум-пу-пум-пурум-пу-пум-пурум-пу-пум-пу-пум. Молодець, козьол! А перевіщо на кожен дотримається концерті, має більше після Патрик Антона. Довіряйся, довіряйся, на хто розуміє. Довіряйся, довіряйся колись. Ай, ці ситі. Ай, що штовхнув мене, мама родная. Ось таке. Ви дивитесь фінальний випуск «Золотий гусь» до дня народження двадцять восьмирічного каналу Інтер. Щось електрик попав. І буде наша програма ток-шоу, програма «Гроші» на каналі Інтер. А ми прощаємося у програмі «Золотий гусь» і буде наша програма.